Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин справжня легенда київського «Динамо» зробила гучні заяви, які можуть свідчити про глибокі зміни в складі. За його словами, клуб дуже близький до початку масштабної перебудови, і деякі відомі імена серед уболівальників можуть бути вже пораховані. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до деталей. Спікером був Олег Саленко, історичний кумир «Динамо», який відкрито прокоментував майбутнє команди. Для Саленка шлях клубу неминуче передбачає більш тверду відданість молоді, про що нинішній тренер Ігор Костюк знає, як мало хто інший. За словами Саленка, ця зміна філософії може означати відхід деяких важливих ветеранів. Він безпосередньо процитував Андрія Ярмоленка, заявивши, що цикл гравця добігає кінця. Те саме стосується Віталія Буяльського, який, за його словами, навряд чи продовжить у проєкті, а також Миколи Шапаренка, ще одного сильного імені, який може незабаром покинути клуб. У випадку Шапаренка ситуація ще складніша. Півзахисник вже викликав інтерес у європейського футболу, і, за повідомленнями, вже з'явилися пропозиції, що перевищують десять мільйонів євро. Незважаючи на це, гравець відмовився залишати «Динамо» на той момент. Тим не менш, він міг би стати тим гравцем, який принесе клубу найбільший фінансовий прибуток у разі потенційного продажу. Ідея правління зрозуміла – сприяти поступовій реструктуризації, зменшуючи залежність від досвідчених гравців та відкриваючи простір для талантів, розвинених у молодіжній академії. Це, власне, одна з головних причин, що призвела до призначення Ігоря Костюка головним тренером. Він глибоко розуміє молодіжні категорії та не боїться довіряти молодим гравцям. Тепер питання до вас, вболівальника. Хто з гравців справді завершив свій цикл у «Динамо»? Чи згодні ви з цією реструктуризацією, заснованою на молоді? Залиште свою думку в коментарях та слідкуйте за каналом, адже найближчі тижні обіцяють важливі рішення для київського «Динамо».